Ну що ж, друзі, усім привіт! Ви на каналі Інтернет Прем'єра, та сьогодні ми будемо грати в нову гру в Roblox Dead Rails. Вона вийшла в початку цього року, але тепер вже березень, і я тут не вперше зайшов, як ви бачите. Ну і апдейтів тут сталося багато, тож пробачте, що в мене так довго не було. Бувало і таке, тож поїхали. Ті, хто будуть вперше грати в Dead Rails, і ті, хто не знають, як в нього грати, то давайте. Я вам все зараз покажу. Головне тільки нам знайти невеличкий такий типу блокпостик. Не знаю, як він називається. Ну, ла... табір. Табір, о, табір. Знайти браконьєрів і там залутатись, тому що там є і автомати, і все для нас буде. Я візьму сімдесят грошиків. Тепер я йду в Гансміч. Він. Якщо він піде зараз в. Ні, я думаю, я куплю револьвер і бі... і бінти. А якщо він двадцять залишить, то біда-біда. Не можу взяти. А, все, взяв. <clears throat> Так, все, він біжить брати вугілля. А я пішов. Мені здалося. От, от мені здалося просто. Хорошо, якщо він помре, я не. Якщо він помре і буде просити мене лікувати і буде питати, а де бандажі, я не знаю. Він сам вибрав своє рішення. Чесно, я планував купити бандажі, а він вугілля, але. Такі приятелі, що поробиш? Все, радий, радий, поїхали. Та постав ти вже той. Все, поставив по. А, стоп, точно! Забув. З YouTube Shorts. А, ні, да, з, от, з одного ютубера візьму один лайфхак щодо. Е, yep.
Тих, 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 бум. І гоп. Все. Сюди прямо не пролізеш, а от боком пролізеш. Лай, от, от, геніально! Хто це придумав, просто лайк. Хто це придумав, реально, просто лайк. Я думаю, відео ми закінчимо десь на двадцять к метрів і почну другу частину <laughs> якраз таки звідти. Тому що сіди бувають різні, і якщо я зупиню тут відео, то я, звісно, що або здохну, або продовжу їхати і помру. <coughs> Коротше, щось це. О, о, кулак, здоров. А що він за нами робить? Чи його не помітив? А, у нас палива майже нема, що робить? А то? А де домик? Де вони? О, фурнітур, о боже. Стоп. Стара модель фурнітура? Походу, гра трошки цей повернула old. Дуже цікаво, я не знаю, що. Він зверху лазить. Я по тіні бачу. Все. А! Ой-ой, тихо! Тихо, успокойся, москаль. Тут москалів ще більше. Ну, або мексиканців я... Я не знаю. <laughs> Він на стульчику буде. Якщо ж ти встанеш з цього стульчика, ти впадеш прямо в прірву. Краще якби ну. Все, поїхали. Маємо зупинятися на кожному. Ми маємо, маємо зупинятися на кожному домику, тому що є шанс, що там будуть не тільки кнопсики, а ще й. А як він називається? А. Дорогоцінна статуя. Ну, або з малесеньким шансом золотий злиток. З малесеньким. Тільки головне ще й знайти хоч якийсь будинок. А то не знайти нічого, та це все, гріх. М. Ну от нащо було факел куплять? Я уї... пішов би бінти купить. А, що він не міг, я не знаю. Я не знаю. До речі, через ще дві тисячі метрів буде село, а село залутать, оце вже надо діло.
До речі, можемо, як- якщо будуть вампіри, то не факт, що ми тут зупинимося, але зупинимось. Так, тормозим. Я вже пішов. О, там банк! Так а стоп, а чого old? Чого old? А де все нове? Obby нове, а тут цей олдик. Нормально. А гра просто. Ну, це в домику агриться. Ти що? Ти куди пішов? Тікай! Ну що він робить? О, хо-хо-хо-хо, тут уже можна, що блискавка може попасть. Ну от куди він лізе? О, боже мій, я, я його і майже рятую, а він просто лізе непонятно. Ну куди ти лізеш? Ой. Нам всім капзда. Якщо він помре зараз, я просто охренею. Очікувано. Все, у мене патронів нема. У мене один патрон залишився. Клас! Ну, тепер треба осторожненько. А якщо він лівне, я просто охренею. Він не лівне, окей. Не лівай, не лівай, молю тебе. Прошу, молю, молю, прошу. І головне, щоб в мене блискавка не попала. Тому що якщо блискавка попаде, то це буде F. Все, я, я тікаю. У мене жорсткий лол. А, блискавки. Зараз я тебе спасу. Та йди ти сюди. Все, сиди тут. Я поки що пішов з нуль патронами. Не знаю куди. Хорошо, що то це добре, що тут така ніч. Тому що якщо б була б не та, то все. Це капець. Що робить? <coughs> А мені до хреста надо, у мене цей нічого немає. А це все проблема. Ні-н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 і, чел, не надо. <clears throat> І краще їх буду приводити до свого паровозика і. Ой, потяга. Просто сказав по-іншому і все. Мені головне їх привести до потяга. А ось тут. Ай! Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. А, якщо він тільки не залізе. О, він заліз на гору, так? Ну, ось тут приблизно їх і ловить. Вони просто застрягають там і все. І капут. Мені головне зробити так, щоб знайти тут бандажі. А вони дуже потрібні. У мене ще й не фул, але вже лізу. Він чекає, все, все чекає і чекає. Ой. Тих, тих, тих. Все, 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 все. Я вас не трогаю. Мені не надо, мені не надо. Тут обережно. Я бачу статую золоту. А! Я був близько. Я був. Молотов! Охо-хо-хо-хо. Так, ти мені надо. Тінь-тінь. Я не думаю, що воно мені надо, хоч якось. Золотий калкало. Ой! У мене дуже low H P. Якщо я там щось знайду цікаве, о. Ото вже буде штука. Забагать. Ні, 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 ви оба за мною. Да, ви оба за мною. Всі тут, дідусь. <laughs> Не підходь. Не надо підходить. Не надо підходить. Чел, я, при, я предупреждаю, не надо підходить. Не-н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 е. Спокійно. А банкир десь тут, да? Ні! Що він там робить? Да. Що таке коротеньке відео у нас вийде?
Да. Я, друзі, трошки в шоці, але давайте так. Я думаю, вам не буде важко набрати три лайка. І я знову зроблю відео про це, але вже з якимось другом. Тож, давайте. Хоч і коротесеньке відео, але цікаве, я думаю, для вас. Ну що ж, бувайте. До наступної зустрічі. І якщо я знову довго не буду, то м, знайте наперед. Я роблю багато уроків і роблю контрольні. Ну, а на сьогодні все, бувайте.